Знову переносимось у другу половину ХХ століття, коли США та СРСР мірялись піськами де тільки могли. Космічна гонка була у самому розпалі, і ці перегони не обмежувались лише польотами людей на місяць чи апаратів до сусідніх планет. Одна із важливих складових освоєння космосу – це панування на орбіті. Тому обидві наддержави давно розробляли проєкти орбітальних станцій, які мали певні стратегічні цілі. Але для публіки була обгортка під назвою «Да ви шо, яка гонка? Ми це робимо виключно з науковими цілями». Ага, да. Вірю, вірю. Перші проєкти орбітальних станцій почали розробляти наприкінці 1950-х. Це були станції не на рівні МКС чи станції Мір. Ні. Перші концепти орбітальних станцій було просто перетворення верхнього ступеня ракетоносія у повноцінний орбітальний модуль. У 1963 році повітряні сили США почали пропонувати свою військову орбітальну розвідувальну станцію під назвою Manned Orbital Laboratory, вона же МОЛ, або на нашій по-простому пілотована орбітальна лабораторія. Станція була на базі верхнього ступеня ракети Аджена, і цей проект розглянули, але все ж таки забракували. В цей час Вернер фон Браун розробив свою концепцію, де використовувалась верхня ступінь ракети Сатурн-1Б як житловий простір орбітальної станції. Як цей концепт працював? Ракета злітала на орбіту по черзі, використовуючи свої ступені. Остання ступінь залишалась, випалювала повністю своє пальне, а потім пустий простір ступені обладнювали всім, чим тільки треба, і ступінь перетворювався на орбітальний модуль. Цей проект вже знайшов підтримку керівництва НАСА, тому почалась реалізація під робочою назвою «Орбітальна майстерня». На початку 1970-х років завдяки скасуванню місячних експедицій у розпорядженні НАСА залишився запас надважких ракет Сатурн-5, які без проблем могли вивозити на орбіту вже цілу оснащену станцію. Тому ідею з переобладнання порожнього баку ракетоносія, слава Богу, можна було відкинути. Станція була побудована і вона отримала фінальну назву. Тому нарешті всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про справжню літаючу катастрофу під назвою Skylab. Skylab або Небесна лабораторія – це вже остаточна назва цієї орбітальної станції, яка мала ось таку будову. Дотошно про будову розповідати не буду, бо це займе години. Деякі деталі можете роздивитись на паузі. А для конкретного розуміння просто скажу, що ось це і є та сама ступінь ракети-носія, яку переобладнали у станцію з усім обладнанням, де жили та працювали астронавти. Ось це шлюзова камера зі стикувальним вузлом, який з'єднував станцію з командним модулем, на якому прилетіли та улітять астронавти. А ось тут всі пристрої для заняття наукою. 14 травня 1973 року на ракеті Сатурн-5 станція стартувала на орбіту, а через добу повинна була стартувати перша експедиція у складі командира Чарльза Конрада, пілота Пола Уайтса та лікаря Джозефа Кервіна. Але таке враження, що всім цим керував тупо я, бо весь польот пішов по сраці на самому початку. Через 63 секунди почався справжній капець, від чого центр управління думав, що місія приречена на тотальний провал.
Інженери повідомили, що на 63-й секунді від початку старту якогось біса занадто рано розкрився екран для захисту від мікрометеорів. Так як станція досі ще знаходилась в атмосфері, під дією опору повітря цей екран просто вирвало, і він постягнув зі собою теплоізоляційний екран разом з сонячними батареями.
Схоже, розвалюємося.
Не страшно, в нас досі є пів корабля.
Як тільки станція вийшла на висоту 435 км, тобто на кругову орбіту, виявилось, що перша сонячна батарея справді була вирвана, а друга постраждала і не змогла розкритись. В результаті станція залишилась без термозахисту, без захисту від мікрометеорів та ще й повністю знеструмлена. А в додачу станція була ще й не першою орбітальною станцією, бо у цьому раунді знову переміг СРСР, ще місяць назад запустивши свою першу станцію Салют-1. Тому американці знову стали номером 2, так ще й запустили якесь доробло на орбіту. Від чого, мабуть, сиділи такі. Терміново був складений план порятунку станції Skylab. Інженери НАСА в шалених темпах кліпали новий термоізоляційний екран та екран від мікрометеорів. І вже майже через 2 тижні, а саме 25 травня 1973 року, все той же самий екіпаж у рамках першої експедиції Skylab 2 полетів рятувати станцію Skylab. На станції в той час, м'яко кажучи, був не кайф з морозивом. Температура всередині станції катастрофічно росла і встигла вже набрати плюс 38 градусів Цельсія. І не треба мені випендрюватись, як ви влітку витримували спеку, бо спека йде від сонця, і ви можете сховатись у тіні чи вдома, де температура повітря значно приємніша. Для порівняння доречніше буде посидіти всередині металевого баку, де прогрілося все разом з повітрям. Ось там же кайф, просто вічна баня. Усередині станції неможливо було працювати більше 15 хвилин. Також із-за спеки сконцентрувався небезпечний газ. З електрикою було не краще, бо доступна потужність складала 25 Вт, замість очікуваних 12 400 Вт. Ситуація на станції була просто суцільною жопою. Екіпаж встановив новий захисний екран, який ще й умовно назвали парасолькою, бо це захисне полотно було натягнуте на каркас із чотирьох спиць та прикріплено таким чином над жилим відсіком, що це було дійсно схоже на якийсь тент чи парасольку. Потім астронавтам вдалося розкрити уцілілу сонячну батарею, і на весь цей порятунок у астронавтів пішло 2 тижні. Згодом на стикувальному вузлі встановили оптичний телескоп Аполлон, який взагалі був цілим відсіком астрофізичних наукових приладів для вивчення Сонця. І по суті це було ціла орбітальна сонячна обсерваторія. А далі пішли вже доволі непогані часи для орбітальної станції Skylab. На станції побувало три експедиції. Перша експедиція Skylab 2 разом же з знайомим екіпажем тривала 28 діб і мала більш ремонтну ціль, ніж наукову. Але все одно екіпаж непогано розважився у невагомості, таким чином вивчавши тіло людини в умовах нульової гравітації. Астронавти затестили душову кабіну і через деякий час зрозуміли, що митись у цій кабіні – це справжній геморой, який навіть займає майже годину. Тому всі потім перейшли просто на обтирання тіла вологою тканиною.
Обід доволі гарний, якщо не враховувати, що Пол знайшов якісь сучки у спаржі. В принципі, після ремонту станції екіпаж не скаржився. Ця експедиція встановила новий рекорд по перебуванню у космосі, бо попередній рекорд 23 доби мала радянська станція Союз-11 на орбітальній станції Салют-1. Друга експедиція Skylab 3 тривала 59 діб, і під час якої встановили другий теплоізоляційний екран, провели заміну гіроскопів і подвоїли минулий рекорд по перебуванню у космосі. Третя і вона ж остання експедиція Skylab 4 взагалі відзначилась серед усіх. Екіпаж поставив новий рекорд по перебуванню у космосі, а саме 84 доби. Також астронавтам пощастило на станції зустріти Новий рік, тому екіпаж цієї станції став першими астронавтами, що зустріли Новий рік у космосі. Але з цими астронавтами вийшов своєрідний прикол. З початку місії екіпаж почав скаржитись на сильне робоче навантаження і шалений графік. Нам потрібно більше часу для відпочинку. Нам потрібен розклад, який не так сильно забитий. Ми не хочемо займатися вправою після їжі. Ми хочемо, щоб це було під контролем. Коротше кажучи, астронавтам було тяжко працювати по 16 годин на добу, а НАСА продовжувала навантажувати екіпаж, як і минулі короткі місії. Проблема була в тому, що в експедиції Skylab 4 був не той особливий склад, як і раніше. У минулих експедиціях літали вже ветерани з досвідом, і в кожній з них було по астронавту з досвідом польоту на місяць. Тому астронавти ефективно виконували свою роботу, а екіпаж Skylab 3 взагалі закінчив свою роботу вчасно і просив ще. Тому НАСА очікувала від екіпажу Skylab 4 такі ж самі результати. Але у цьому екіпажі були новачки, для кожного з яких цей політ взагалі був першим польотом у космос. Тому астронавти і не здогадувались про схожі робочі навантаження. 28 грудня астронавти влаштували бунт. Командир заявив: Ми ніколи б не стали працювати по 16 годин на день протягом 84 днів поспіль на землі, і від нас не варто очікувати цього тут, у космосі. І після заяви астронавти психанули та повністю відключили зв'язок з наземним пунктом управління. Цей астрострайк протримався одну добу, під час якого екіпаж повністю забив буй на роботу, Гібсон провів день біля консолі управління сонячними панелями, а Кар і Поут просто весь день дивилися у вікно. Тоді вже НАСА пішло на зустріч проханню астронавтів та знизило навантаження впродовж наступних днів. Не дивлячись на труднощі, астронавти впорались з роботою, встановивши черговий рекорд по перебуванню у космосі, що додавало кількість перемог США в космічній гонці. А потім СРСР запустив Салют-6 і пукнув у піноколаду щасливого життя американцям з новим рекордом перебування у космосі в 96 діб. Експедиція Skylab 4 стала останньою експедицією людей до орбітальної станції Skylab. А для астронавтів експедиції Skylab 4 цей політ взагалі був першим та останнім польотом у космос. Бо ото нефіг було вийобуватись.
Вийшло так, що за весь час перебування людей на Skylab астронавти там були менше року. Проте за цей час завдяки сонячній обсерваторії на Skylab доволі гарно вивчили сонце без спотвореного ефекту земної атмосфери, що в свою чергу дозволило якісно проводити телескопічні спостереження сонця в рентгенівському та ультрафіолетовому діапазоні. Було знято безліч спалахів та навіть відкриті корональні діри. В цілому астронавти провели понад 2000 годин наукових та медицинських досліджень. Як тільки у 1974 році останній екіпаж покинув Skylab, станцію почали опускати на так звану парковочну орбіту, де станція повинна була самостійно кружляти навколо Землі. Така парковка для Skylab планувалася на 8 років, але згодом знову почались капітальні проблеми. І перед тим, як про це розповісти, прошу підписатися на мій канал та канал в Телеграмі, де я проводжу анонси стрімів на Twitch, якісь новини стосовно каналу та просто спілкуюся зі своєю аудиторією. Особлива дяка всім моїм спонсорам та донаторам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому хто хоче приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу обов'язково підтримуємо ЗСУ. Чому Skylab взагалі покинули люди? Skylab не планували списувати, і вчені взагалі хотіли її зберегти. Але виникла проблема у тому, що в США зняли з виробництва ракету Сатурн 5. Раніше станцію підтримували на висоті завдяки космічному кораблю Аполлон, на якому ж і прилітали астронавти. Але тепер станція втратила єдиний двигун. На заміну ракетам Сатурн в США готували проект Space Shuttle, де планувалось вже літати до Skylab на багаторазових човнах, які б і виводили станцію на нову висоту. Передбачалася програма Skylab Shuttle з наполеонівськими планами по модифікації станції під шатли, збільшення кількості екіпажу, нових модулей, ферми та навіть переробка зовнішнього великого баку шатла під повноцінний орбітальний модуль. Після експериментального польоту Аполлон Союз взагалі запропонували створити комплекс Skylab Союз. Да ти шо, ля, це вже прям станція Мір. Звучить досить амбіційно та грандіозно, але що ж тоді пішло не так? А ось це не так влаштувало сране сонце, бо воно почало підіймати свою активність. Із-за викидів наша атмосфера стала трішечки щільнішою, і цього було достатньо, щоб Skylab почала гальмувати набагато швидше. В додаток амбіційний проект шатлами теж почав гальмувати, бо фінансування так і не прийняли, тому величезна спейс-хата пішла по відомому місцю. І вчені зрозуміли, що Skylab повністю приречена впасти на землю. По іронії долі, земна атмосфера як спочатку піднасрала Skylab, так і піднасрала у кінці. Центр управління польотом зорієнтував повний вхід в атмосферу на 11 липня 1979 року о 16:37 по Грінвічу. Районом падіння була точка в 1300 км Південніше Кейптауна в ЮАР. Але і тут вийшов косяк. В заданий день та час Skylab увійшла в атмосферу, але в розрахунках помилилися приблизно на 4%. І як назло, станція згорала повільніше, ніж передбачалося. Тому Skylab шльопнулась у Індійський океан, розкидавши уцілілі уламки по західному узбережжю Австралії. Деякі обломки знайшли біля міста Есперанс, і наче все відбулось без жертв. Ага, і так спочатку вважали. Але потім від міста Есперанс уряду США прийшов рахунок в $400. Бо виявляється, в результаті падіння Skylab один із уламків вбив корову. Ще з цікавих фактів є те, що деякі уламки зараз експонуються в австралійських музеях, а з падіння Skylab на Австралію поржали навіть автори Сімпсонів.
Нашому районі зламалися унітази. Вони засмоктують людей.
Боже, кенгуру!
Якась ідіотська країна вважає, що я винен їй гроші.
У шостому сезоні у серії «Барт проти Австралії» показали розріз землі від США до Австралії. І коли камера підійшла до Австралії, у ній під землею був один із уламків цієї станції. І на сьогодні у нас все.